Історія маленької пташки. Одного разу в Ірландії святий чоловік гуляв у саду біля свого монастиря. Він вирішив помолитися, щоб подякувати Богові за красу всіх квітів і рослин і трав навколо нього. Але під час цього почув маленьку пташку, яка співала найкращу пісню, яку він коли-небудь чув. Коли пташка полетіла в саду, співаючи на ходу, він пішов за нею. Пташка продовжувала співати в невеликому гаї за межами монастиря. Поки вона стрибала з дерева на дерево, монах продовжував слідкувати за цією маленькою істотою, поки вона не пройшла велику відстань. Чим більше птах співав, тим більше монах був зачарований музикою, яку птах створював. Монах зрозумів, що скоро стемніє. Неохоче він повернувся назад додому, коли сонце вже зовсім сідало на захід. А коли воно вже зайшло, небо було освітлене всіма кольорами веселки. І монах подумав, що це було майже так само прекрасно і божественно, як пташина пісня, яку він слухав. Але чудовий захід сонця був не єдиним видовищем, яке здивувало ченця. Усе навколо нього ніби змінилося. У саду росли інші рослини, у братів були інші обличчя, і навіть будівлі абатства здавалися зміненими. Усі ці зміни могли відбутися за півдня? Святий пройшов подвір'ям і привітав першого ченця, якого побачив. Брате, як сталося, що наше абатство так змінилося за день? Є нові рослини в саду, нові обличчя серед нас, і навіть камінь церкви здається іншим. Інший монах уважно дивився на нього. Нічого не змінилося від ранку, і ми не маємо тут нових братів, крім вас. Бо хоч ви носите одяг нашого ордену, я вас раніше не бачив. І двоє ченців дивилися один на одного здивовано. Жоден не знав, що сталося. Коли він побачив, що брат був здивований, святий почав розповідати свою історію, як він пішов гуляти в монастирський сад, як він почув пташку, і як він пішов за нею далеко в село, щоб послухати її спів.
Поки він говорив, вираз обличчя другого ченця змінився з подиву на здивування. Він сказав: «У нашому ордені є історія про брата, який пропав безвісті після того, як почув спів птаха. Він так і не повернувся, і ніхто не знав, що з ним сталося. І все це сталося двісті років тому». Святий чоловік подивився на свого товариша і відповів: «Це справді є моя історія. Нарешті настав час моєї смерті. Слава Господу за його милість до мене». Другий монах посповідався і відпустив йому гріхи. І святий чоловік помер раніше опівночі і був похований з великою урочистістю в церкві абатства. Відтоді монахи абатства розповідають цю історію. Кажуть, що маленька пташка була ангелом Господнім, і що це був спосіб Бога забрати душу людини, яка була відомою своєю святістю та любов'ю до краси природи.